Один адмінпротокол на водія склали інспектори патрульної поліції в ході рейду з контролю дотримання швидкісного режиму на проспекті Шевченка в Одесі. Фіксацію порушень здійснювали за допомогою приладу «ТруКам». Прилад охоплює відстань до двохсот метрів, проте не працює в нічний час, розповіла речниця патрульної поліції Алла Марченко. За її словами, у місті сім таких приладів. Подібні рейди правоохоронці здійснюють регулярно. За одним з них спостерігала наша знімальна група.
Так патрульні поліцейські зупинили автомобіліста, який перевищив дозволену швидкість руху. На цій ділянці дороги це п'ятдесят кілометрів на годину. Прилад ТруКам зафіксував, що водій їхав зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Від коментарів чоловік відмовився. Правоохоронці виписали йому штраф у розмірі триста сорок гривень.
Ми показуємо його на приборі, він, водій дивиться, що він порушив, що дійсно його госномер. І після чого інспектора складають постанову. Використовують прилад ТруКам там, де встановлені знаки фіксації, які, у якого є свій серійний номер, опломбована пломба, доступу поліцейських немає туди.
Ігор Демура додав, прилад ТруКам охоплює відстань до двохсот метрів. Фіксує порушення і видає необхідну інформацію – дату, час, місце і номери авто. Прилад працює виключно у світлий час доби. Всього у патрульних поліцейських Одещини є сім приладів ТруКам, розповіла речниця патрульної поліції Алла Марченко.
Саме недотримання безпечної швидкості руху на сьогоднішній день є однією з основних причин скоєння дорожньо-транспортних пригод. тисяча двадцять три Д Т П з механічними пошкодженнями трапились у зв'язку з тим, що водії не дотримували швидкості, а також сто п'ятдесят п'ять Д Т П з постраждалими, в результаті яких десять людей загинуло та сто п'ятдесят шість отримали травми різного ступеню важкості.
Алла Марченко додала, рейди патрульних проводяться на найбільш завантажених ділянках вулиць. У місцях, де ведеться фіксація приладом ТруКам, встановлені попереджувальні знаки. Ольга Циктор, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.